Доброго ранку, мої любі малята! Послухайте вірш. Облітав журавель сто морів, сто земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Скажіть, малята, а як називається наша рідна земля? Країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна. І сьогодні ми поговоримо з вами про нашу дивовижну країну, про край мрій і краси. Малята, уявіть собі землю, де безкраї поля золотої пшениці шумлять під лагідним вітром, наче море. Де сонце встає, розфарбовуючи небо у всі відтінки рожевого та оранжевого, а ввечері ховається за горизонтом, залишаючи після себе м'яке сяйво. Україна – це країна мрій. Чому? Тому що тут завжди жили талановиті та волелюбні люди, які мріяли про щасливе майбутнє, про мир та злагоду. Вони складали пісні, писали вірші, малювали картини, їхні мрії жили в їх творах і передавалися із покоління в покоління. А ще Україна – це край краси. Погляньте навколо. У нас є все – і високі гори Карпати, вкриті лісами, і широкі степи, де вітер гуляє, глибокі річки Дніпро, Дністер, Південний Буг, що несуть свої води до моря, гірські річки Тиса, Черемош, Прут – це водні артерії України, які дають життя її природі. У нас є озера з кришталево чистою водою, де плавають лебіді, і густі ліси, де живуть дикі звірі. Весною тут цвітуть сади, літом зеленіють поля, восени листя на деревах горить золотом і червоним вогнем, а взимку все навколо вкривається білим снігом. А найголовніше багатство України – це ми з вами, українці. Ми творимо нашу країну щодня, коли допомагаємо одне одному, коли зберігаємо традиції, коли шануємо нашу історію і мову. Малята, а про що ми мріємо? Про те, щоб ми були щасливі в мирній, процвітаючій країні. Малята, подивіться на картинку, що ви бачите? А ви знаєте, що соняшник для українців один із образів батьківщини. Тож пропоную намалювати його. Для роботи нам потрібно ємність з водою, трафарети з губки для листя і пелюстків, шматочок пупирчастої плівки, яку натягнули на круглу ємність і закріпили її за допомогою канцелярської гумки. Тож приступаємо до роботи.
Ось такий соняшник у мене вийшов. Спробуйте і ви намалювати. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення!